А чого не може нормально підійти і сказати: "Ти мені подобаєшся"?
Мене нельзя доводити до ручки. Я найду вас по IP.
Що ти плюєшся? Треба говорити.
Про що тут говорити? Всім привіт!
Привіт.
Ми до вас вертаємося з новим форматом. Це Вікуся, моя the best of the best подруженька, яка також автор всіх тіктоків, всіх креативів, всіх інстаграмів. Ця бусинка. Що сюди прийшли? Ми прийшли з вами поговорити обо всьому і ні о чому.
І це наше KOZY SHOW.
А знаєте, почему кози? Почему кози?
Тому що cozy – це comfortable, комфорт, і кози.
Да. Да, а кози — це наше тотемне животне. Але у нас немає поки що коз, є тільки олень, це Джефрі.
Джефрі.
Я думала, Альфред. Я дуже хотіла в цілому поділитися якимись своїми думками про багато які важливі теми, які кожному будуть резонувати. І знаєте що, дуже хотілося просто вам показати то, як у нас з Вікою відбувається, в принципі, спілкування. Це смесь коз, треша і дуже глибоких емоційних розмов. Ми будемо обговорювати якісь важливі прикольні теми, які нам дуже зараз резонують, які нас хвилюють, і якими ми б хотіли поділитися. Ми будемо тасувати колоду Таро, доставати карту, і далі з цього піде наша розмова. За перший випуск, да!
Cheers! Наркоманський. <laughs> Хорошо пошло.
До чого готуватися? Про що ми будемо зараз говорити?
Про що будемо говорити?
Король жезлів.
У тебе є знайомі королі жезлів?
Папа мій. Значимість відносин з батьком у житті дівчини. Наскільки сильно це важливо? Типу, у мене просто з папою відносини, можна сказати, доволі нормальні, приємні, але відсутні. Наче ніколи і не сваримось, у нас все ок, але у нас немає глибокого емоційного зв'язку. І це дуже сильно впливає на вибір партнера в майбутньому.
Як ти думаєш, через що у вас немає цього зв'язку?
З мого дитинського такого боку мені завжди здавалось, що папі було завжди не особливо цікаво зі мною. Я просто дитина. Це призводить до того, що дитина намагається реалізувати ці стосунки з батьком у стосунках з своїми партнерами. Тому я завжди шукала собі емоційно недоступних чоловіків.
Бо знаєш, ти до батька тягнулась, і в тебе така типу думка, знаєш, що до чоловіка потрібно тягнутися.
Да.
І ти пішла з цим у доросле життя.
Цю модель намагаю програти так, щоб, типу, зацікавити партнера, щоб доказати йому, що я заслуговую уваги, любові і розуміння цього.
Як це пропрацювати?
Я не знаю, я просто не вступаю в стосунки.
А які у тебе стосунки з батьком?
Ми як старший брат і молодший брат. Ми постійно друг друга підкалюємо, ржемо з друг друга, тролимо.
Блін, це круто, бо у вас є емоційний зв'язок. Тому що поржать з когось ти можеш тільки тоді, коли у вас є крутий емоційний зв'язок. У мене просто такого ніколи не було з батьком, тому мені це дивно. У кожного є якісь оці свої проблеми, якісь стички, да, там з батьками це норма. Але коли є емоційний зв'язок, то вас пов'язує щось більше, ніж рутина. Нам потрібно прийняти, що наші батьки іноді можуть ніколи не почати нас любити так, як нам це потрібно.
Може навіть таке, що людина не вміє проявляти цього.
Просто
Типу, вона і так знає, що я люблю.
у всіх разна мова любові. Сімейні стосунки їх переоцінюють, особливо в масштабах троюродних дядь, двоюродних тьоть. Коли, знаєш, оця вся сім'я, ти маєш їх любити і цінувати тільки тому, що ви якось там споріднені. Не завжди це працює, особливо тоді, коли сім'я відноситься до тебе не дуже позитивно. Кордони навіть в цьому плані треба виставляти.
У мене є подруга, і вона свої відносини з батьками інтерпретує в відносини з друзями. Типу, от вона звикла, як до неї ставляться батьки, і вона цього очікувала від мене. Типу, що я там буду опікати, говорити, яка вона гарна, як ти поняла.
А і цей медаль, що таку вручиш за саму лучшу людину в світі. Ні, ну знаєш, таке буває, типу.
Да.
Я розумію, що потрібно іноді давати якусь цю долю похвали і валідації іншим людям, але ти не можеш очікувати постійну валідацію від інших людей, навіть від батьків.
Да.
О, блін, це ти про цю?
Ну, про цю.
А, це я поняла. Доставай іншу тему. Що це?
Король дня.
Якщо ви думаєте, чи є у мене найненавісніша карта в колоді, це король кубків. <laughs> Як ти собі уявляєш короля кубків взагалі?
Це дуже чуттєвий. Дуже чуттєвий чувак, який приховує свої емоції. Типу, він тримає свої емоції в кубку, але потім спотикається, цей кубочок розливається і психує, тому що він король кубків. Як ти вважаєш?
У нас два короля уже, слухай.
До короля кубків? О!
Я людина предвзята, але я можу сказати точно, що король кубків, в ньому є і позитивні, звісно, якості. Це люди доволі маніпулятивні, емоційно недоступні, закриті, істеричні, дуже творчі, дуже амбіційні. У нього є своє оружие, це емоції. Він вміє твої емоції використати проти тебе і використати свої емоції на користь собі. Це класні люди. Якщо вони, знаєш, направлені, так сказати, світом, і у них все хорошо з головою, це люди, які можуть звернути гори.
Що ти в дитинстві інтересного робила?
Я молилась Богу, щоб в мене сім спрацювало.
В тебе взагалі було дуже багато страшних історій в дитинстві.
А коли я з подружкою була в Макдональдсі на проспекті Перемоги, може хтось знає, і там була оця горка, типу дитяча, ти знаєш, да?
Угу. Угу.
І, <laughs> коротше, ми вийшли з нею на вулицю.
Це не смішно.
Ні, <laughs> не смішно. Типу, окошечки. Девочка.
Пока нічого удивительного, вони там часто плавають.
Що закривався вже мак, і там вже практично нікого не було.
Угу.
Вона так, типу, билася в це вікно, і, типу, що вона не може вийти. І ми з подружкою пішли до цих працівників, типу, кажуть, у вас там подруга застряла. Вони пішли, чувак заліз в ту штуку, перевірив, все, каже, там нікого немає. Ми такі, в смысле? В смысле там нікого немає? Ми ж бачимо її. Каже, ні, немає.
Пам, пам, пам.
Він все перевірив. І, типу, вони кажуть, що її немає, але я чітко досі пам'ятаю її, і подруга моя каже, що теж її бачила. Я не знаю, може вона мені підігрувала, я сподіваюсь, Майя, якщо ти бачиш це, признайся.
Твою подружку звали Майя?
Вона ще жива.
Звуть. Четверте ім'я в свій список імен для дітей Майя.
Треба знайти чоловіка з прізвищем Плем'я. І в тебе буде плем'я Майя.
Ми вертаємося в село. А ми, коротше, тусили з сусідськими дітьми і рішили визвати пікову даму. І мені здається, моє путешествие в паранормальне началось именно з цього моменту.
А вона досі з тобою, мені здається.
Коротше, ми тоді реально що-то з якимось ритуалом визивали пікову даму, і у нас тоді спичка сама собою запалилась в руках. Типа, і вспыхнула так.
Пам-пам-пам.
І от знаєш, всі ці історії, типа, з детства, вони реально такі почались десь примерно з того моменту. Типа, коли я почала бачити, типа, після того я почала ходити по кладбищам. Більше не ходжу. Знаєш, що класно було? Що? Якби глядачі написали якісь свої історії, якими хотілося би поділитись, да, і ми їх зачитаємо і прокоментуємо в ефірі.
И мы их зачитали в эфире? Понятно?
Так.
Задание домашнее проверим потом.
Всім 5. По п'ятибальній системі.
По 5. А якщо не напишете, по 10 буде.
Це король Пентаклів.
Король Пентаклі!
Це третій король! І ми зараз обсудимо тему денег.
Ви розумієте, в нас просто вже, типу, три королі.
Взагалі, от як ти бачиш короля Пентаклів?
Король Пентаклі для мене це стабільний чоловік, але, типу, як на мене, він, ну, по вайбу він не дуже такий дієвий. Тому, щоб зробити якийсь крок, треба оце перерахувати всі оці пентакліки в своїм сейфі, щоб щось зробити. Мені так здається.
Є мінуси. Вони дуже скупі. І на емоції, і на деньги, типа, і такі, знаєш, розчетливі і сухі такі.
Да. Да.
Оце саме поняття бути залежною від чоловіка фінансово.
Це жопа. Жінка завжди має мати свої кошти. Десь, ну, навіть чоловік може про це не знати. Типу, в неї має бути захисна подушка, що... Що?
Що?
Сексісти не спят, хто що ти написав. Чорт його знає, що може бути в цьому житті, але ви не повинні залежати від чоловіка. Ні фізично, ні морально, ні фінансово, ні психологічно.
Та й не тільки від чоловіка, в цілому від будь-кого.
В цілому, да.
Саме поняття залежності в будь-яких стосунках, воно псує стосунки в першу чергу.
Да.
Коли є оцей момент, коли я от говорила мамі недавно, розповідала, що коли ти знаходишся в ситуації, коли ти в стосунках, наприклад, з чоловіком, і у нього є, ну, він може впливати на тебе фінансово чи якось ще, за тобою, як в підвалі, закривається двері, і ти далі в заложниках в цій ситуації.
І він тебе банально не поважає.
Він не поважає, він має на тебе занадто сильний, колосальний вплив. Це, може, дуже клішово звучить, але тут, ну, якби це питання, коли кожен проживав цей досвід.
Ну, да, це не клішово, це наш досвід. Ми розказуємо зараз про наш досвід і не хочемо, типу, нікого образити.
Просто у мене не було ситуації, коли би я прямо фінансово залежала від чоловіка, але були ситуації, коли, навпаки, я дорослому чоловіку давала гроші зі стипендії на алкоголь.
Я теж давала гроші чоловіку зі стипендії. І от скажи.
А ти якому давала? Отримала тільки стипендію, типу, там мені батьки допомагали.
Угу.
І я з цього, типу, невеликого грошового капітала давала гроші на алкоголь своєму, типу, хлопцю.
Якщо у вас відносини стабільні, якщо ви в шлюбі, да, у вас спільний бюджет, і він скаже, труси последні купив, дай денег.
Я розумію, що це щось двояке звучить, тому що чоловіки часто дають гроші дівчатам, да, типу, і це у нас вважається нормою. Але, ну, мені не шкода давати якісь гроші партнеру, чи там радувати його подарунками, чи платити за той же обід, там, чи за каву. Мені не шкода, я дуже за цей двіж, типу, особливо, коли є взаємна повага. Але є нюанс, коли це банальний, типу, це як вампіризм якийсь, коли, ну, просто та ситуація, це була кріпова.
Угу.
І я от тоді заріклась, що я буду коли-небудь давати гроші чоловіку, не тому, що я жадна скотіна, а тому, що я розумію, що це порушує динаміку сили в стосунках. Коли ти даєш гроші чоловіку, коли ти забезпечуєш чоловіка, як би там не було, він перетворюється на тюфяка.
Да.
Якщо випаде король мечей, п'єм текілу.
Барабанная дробь. Барабанная дробь. Давай.
Так, наступна тема у нас — четвірка жезлів. <gasps> Знаєш, що мені це нагадує?
Що?
Як ти думаєш, коли найбільш вдалий момент з'їжджатися з партнером? Коли рано, коли пізно? Чи є сенс жити до шлюбу разом?
Однозначно. Мене так врятувало від одного дебільного шлюбу. Здається, що це дуже, знаєш, Для кого як? Коли ти вже зустрічаєшся з партнером деякий час, і ви вже розумієте, що, в принципі, ви вже находились на оці побачення, пора якби далі щось, типу, будувати, то вже можна з'їжджатись, пробувати. Ну, хтось за місяць зрозуміє, типу, що вже хоче спробувати далі, а хтось, типу, за рік не може. Але ти просто пробуєш, воно твоє чи не твоє, бо я жила з хлопцем майже 2 роки разом, ми розійшлись, і я дуже рада, що це не переросло в дещо більше. Типу, ми збиралися побратися. Тому, да, побратися.
Побратись, яке прикольне слово. Побратись.
Да.
Взялись за ручки і побрались.
Братани! То я розумію, що це, типу, знижує кількість сімей, бо багато хто живе разом і розходиться. Але навіщо жити разом з людиною, якщо у вас не клеїться, все дуже галімо, ти засмучуєшся сама, ти засмучуєш партнера, він засмучується, і все. І всі засмучені. Кому це треба?
У мене завжди був страх, я ненавиджу жити з кимось. Тому що після общаги у мене оцей, типа, ПТСР легкий, да? Типа, коли жити з кимось, це для мене проблема. І я до певного періоду така ходила і думала, боже, я ніколи не зможу жити з кимось, з якимось чоловіком особливо, тому що, ну, я люблю бути одна, мені подобається. Але потім, ну, якби сталася ситуація, типу, у мене вийшло, якби, попробувати тест-версію цього всього. Здається, я ніколи не була, якби, більш реалізована як жінка, як в цей момент. Мені дуже подобалось готувати якісь прикольчики, прибирати, там додати якогось уютика, там якісь свічечки, ще якусь херню купити. Я так від цього кайфувала, від ролі оцієї хранительниці сімейного очага. Але є...
Бо це у нас, це наше природнє.
Да, але є нюанс. Ну, смотря з ким ти це робиш. Ну, зараз я не погоджусь з кимось жити, через те, що мені занадто комфортно жити самій.
Угу.
Ну, або ця людина має бути достатньо високої якості, як людина, да? Щоб я зрозуміла, що я можу довіритись і бути собою. Просто лежати в 2 часа ночі, жерти чіпсики з шухером на голові і в'язати.
Да. Настільки комфортно з собою, що ти будеш шукати людину, яку ти така, ну ладно, я тебя пущу в свой комфорт, так и быть, мне с тобой тоже хорошо. Ну, я теж, знаєш, мені теж це все подобалось, а потім мені почали говорити, ти готуєш не як моя мама.
Я спала з молотком під кроватью. В стосунках дуже важливо розуміти певний момент, певну грань, коли не потрібно терпіти далі.
Якщо у вас з'являються вже хоча б раз думки про те, щоб розірвати стосунки, це все.
Це значить, що вони будуть розірвані рано чи пізно.
Це все.
Це стосується не тільки стосунків з чоловіком, а з будь-чим, з роботою так само. От появилась мисль, треба уходити, значить ви уйдете оттуда, причому...
Або робота сама вас випхає.
Да! Якщо з'явилася ця думка, значить процес запущений. Все, пакуйте чемодани, шукайте нову роботу, нового чувака, женщину, кого угодно.
Нам треба подивитись на це з перспективи чоловіка. Давай достанемо щас якусь королеву. Вісімка жезлів. Дві дівчини! Це теорія, да? Ключика і замка. Якщо хто-небудь колись-небудь мені скаже про теорію, що ключ, який відкриває всі двері, це шикарний ключ, а замок, який можна відкрити любим ключом, це поганий замок, я найду вас по IP, я виб'ю ваші зуби. Просто знайте.
И заставлю съесть.
Сама тупа теорія і найбільший прояв сексизму в моїй житті — це коли мені приходиться доказувати. Це нормально для чоловіка і жінки мати спільні досвіди і рівні права в цих досвідах.
Да.
Якщо жінка там активна в плані побачень, там зустрічі чи ще щось, це не значить, що вона якась прошмандовка. А якщо чоловік...
Тому що вона своє кохання шукає.
Да. І типу, чому для чоловіка бути альфа-самцом це плюс, а для жінки це мінус?
Чого женщина не може бути альфа-самцом? Напишіть в коментарях.
А ще прояв, який, типу, для чоловіків, для мальчиків в дитинстві це норма. Бігать, дергать за косички девочек, що ти їх шурхать.
А чого не може нормально підійти і сказати, ти мені подобаєшся? Або подарувати конфетку, я не знаю.
Боже, як я...
Пам'ятаю, такий був огромний Фархад Гасімов. <laughs>
Фархад Гасімов? Це хто, це твій однокласник?
Да. Да, он цей був якийсь цей.
Ой, без це.
Я це, да, це я... <laughs> Цей, я пытаюсь вспомнить національність. Мене вибісив так, він тупо мене просто, він щось ляпає, я терплю, ляпає, терплю, ляпає, терплю. В один момент я така, всьо! Просто його повалила на парту, він мене так задовбав, типу, я просто взяла так от, на, сюди поклала, він такий, а, я його тупо, ти мене дістав уже. Мене там відривало від нього.
Я прям так не лупила, у мене були дуже складні шкільні стосунки взагалі, але коли мене доводили до ручки, я завжди, типу, мовчала, типу, терпіла до ручки. До ручки. Мене нельзя доводити до ручки. Бо потім в мене пелена і потеря пам'яті.
Угу.
Мені під руку попадалась, я лупила. Мені здається, я навіть хватала карандаші і ручки в руки, щоб, типу, ну, типа, опять, я не кажу, що чоловіки не переживають якийсь, типа, аб'юз зі сторони жінок.
Ти бачив наш час.
Да.
<laughs> У нас дерзкі жінки зараз.
Да, жінки дуже часто аб'юзять чоловіків. Я можу сказати про кожні свої стосунки, де я допускала якісь помилки, не в стилі, там, типу, подивилась не так, де я нормально так емоційно аб'юзила, там.
А я била. Але він доводив.
Я тільки тряпка. І я щиро вибачаюсь перед кожним своїм колишнім, кого я могла аб'юзити, як я могла. Ну, якщо що, там, типу, я вам письмо напишу. В будь-яких стосунках є обидві винуваті сторони.
Да.
Знаєш, що мене дивує більше всього? Це те, наскільки сильно ми не можемо знайти спільну мову. Насправді, що я бачу, що і чоловікам, і жінкам хочеться одного бути щасливими, бути прийнятим. Але у нас настільки велика стіна в розумінні, тому що кожен, знаєш, таке враження, як оця собака, типу, яка повернута, така оця собака. У нас стіна нерозуміння. Ми хочемо того ж самого, але ми очікуємо удара в спину. І правда, він буває, і дуже часто, з обох сторін.
Жінки можуть вести себе супер-мега по-конченому. Я знаю дуже багато історій чоловіків, де з ними дуже погано вчиняли жінки. Я не виправдовую жінок, я не виправдовую чоловіків, але те, що хтось повівся з вами погано, не значить, що всі чоловіки чи жінки такі, чи всі раки такі, чи всі там, типа, водолеї такі. Ні, це просто людина така, і вам треба навчитись фільтрувати таких людей.
Я вважаю, що потрібно говорити, по-перше.
Про що тут говорити? Просто в глаз дать і все.
One-to-one. Агресивна жінка. Треба говорити.
На перших побаченнях дуже важливо прояснити, куди ви йдете. Якщо ви йдете в різні сторони, якщо у вас різне бачення свого майбутнього, у вас різні цінності, немає сенсу продовжувати.
Ну да. Як Іра мені сказала круто, що перше побачення, воно завжди нульове. Воно не несе романтичний характер. Ви просто дізнаєтесь друг друга. І це прям така крута штука, вона мене так залізла в голову.
Алла Малкін каже, типу, що перше побачення – це типу як зрозуміти, чи адекватна людина, ти просто перевіряєш, чи хочеш ти піти на друге побачення.
Да, да.
Я не знаю, ну типу, у мене якби немає поняття перше побачення, поки немає нульового, де ти хоча б можеш побачити перший раз людину. Немає сенсу йти на перше побачення, якщо ти не розумієш, що людина тобі цікава фізично, хімічно, емоційно, там, візуально. Має зацепити хоч щось. Дуже сильно ранені жінки кажуть, що типу, не важно, що він тобі не нравиться, якщо він себе хорошо з тобою веде, то все буде ок. 3 роки тебе добивались,
Добивалась.
і чим все закінчилось?
Добили.
От, я знаю теж дуже багато історій від різних жінок, коли дуже гарно проявляв себе чоловік на початку стосунків, типу, і от здавався прям дуже доброю людиною, дуже піклувався і дуже розумів, але в якийсь момент происходит оце, типу, щелк, знаєте, спліт, превращення в другого чоловіка, який просто аб'юзить, і, ну, це реально, це страшно.
Да. Да. І потім сидиш і думаєш, а як довіряти тоді взагалі?
Да.
Але знаєш, знову ж таки, я розумію, що навіть коли він добивався, він вже проявляв оці редфлеги, які я банально не бачила, бо в мене не було досвіду. Бо ми не помічаємо редфлеги через досвід. Немає сенсу себе картати за це. Ну, дитина, вона не розуміє, наприклад, що не можна вдарити там когось, плюнути в обличчя. Вона цього не знає, бо її цього не навчили. Бо вона не плюнула і їй не дали по жопі. І не сказали, що ти плюєшся. Не сказали, тому вона не знає. Так і ми, поки ми не обробимо ці редфлеги в житті, ми не можемо знати, що це редфлеги. Типу, ми розуміємо, що щось є, що воно таке підбільшує, ти не розумієш, але надалі це, на що ти закриєш очі, не те, що підбільшує, воно потім вже і стосуночки та розпадаються через це.
Да, зазвичай те, на що ти закриваєш очі на початку, через це і розпадаються стосунки в кінці.
Да? Да.
Давай.
Давай ти.
Давай як.
Остання карта, да?
Да.
Дьявол.
Ви бачите, що сьогодні буде?
<laughs> Сьогодні буде дьявол.
Сьогодні буде дьявол.
Визивати не буду.
Так, пу-пу-пу.
Як ти взагалі дьявола для себе бачиш?
Дьявол?
Не карту, а іменно дьявола.
У мене якась типу стереотипна думка про нього, що це щось червоне і рогате.
Ну, в цілому, да. А Люцифер.
Ну, він гарний, але він червоний.
Симпатичний. Це така дуже цікава філософська тема, знаєш, кожен із нас може бути Богом, кожен із нас може бути дияволом.
Да. Ну, я не знаю, я не боюсь, наприклад, диявола. Він...
Це поки ми його не бачили.
Согласна.
<laughs>
Не надо доказувати, не надо. Знаєш, чого його так бояться? Бо він показує все те, що сидить у нас погане. Всі наші таємні страхи, таємні бажання, те, про що ми думаємо, там, да, наприклад, вночі там якесь щось страшне там, або щось погане, і ми такі, ні-ні-ні, я ж не такий чоловік. Типу він це все зображує, він це все показує, і через це його всі так бояться.
Якщо брати конкретно карту Таро, це, ну, для мене останнім часом дуже часто це питання, знаєш, цього контракта в стосунках між людьми.
Угу.
І це дуже схоже на карту закохані. Ой, не знаю, ви там бачите чи ні. Теж є якась вища сутність, але більш ця верхнє небо, да, типу якийсь ангел. І там теж двоє людей, і це теж якийсь контракт. Це ніби якесь інше проявлення стосунків.
Угу.
Диявол – це непогана карта сама по собі, як і башня, як і всі остальні, да? Типу, це нормальна карта, просто вона для кожного може програватися по-своєму. А диявол просто проявляє оцей матеріалізм в стосунках з людьми. Всі стосунки, вони як? Вони ж теж несуть в собі, кожен отримує щось. Це, як колись хтось сказав, товарно-риночне отношення. Ти можеш платити як грошима, зв'язками, так і, наприклад, емоціями, почуттями, там, заботи якоюсь, ще чимось. Диявол – це от просто про цей, знаєш, мені відчувається як такий фізичний канат, зв'язок між людьми. Ще сьогодні я просто Вікі прожужжала всі вуха про те, як мене бісить те, що реклама того ж самого казино чи ще щось постійно у нас на слуху. Я не розумію, що відбувається десь з початку повномасштабного вторгнення.
Да.
Чомусь ця тема стала особливо актуальною, коли люди починають прям сильно уходити в цей сюрреалізм азартних ігор. Мені здається, люди дійсно так тікають від реальності. Вони намагаються отримати цей швидкий дофамін.
Да.
Я отримую швидкий дофамін через шопінг. У мене є цей легкий шопоголізм, коли ти купляєш хоч якусь там біліберду купити для того, щоб просто заспокоїти себе. Це дуже швидко діє, типу як наркотик.
Да.
Так само хтось від цих якихось міні-виграшів чи ще чогось теж отримує швидкий дофамін.
Да.
Але це не смішно. Чомусь на пачках сигарет у нас є попередження, що ти помреш, якщо будеш курити.
Да.
А на реклама казино крутиться в метро.
Треба на сайтах казино завжди писати: будеш грати в казино, продаш телек баби.
Мені не подобається, коли людей штучно поміщають в якусь залежність. Знаєш, це вісімка мечів, коли ти не можеш вийти з цього. Попробуй ігрока вивести з состояння ігри. Це неможливо.
Мені срочно треба кота, якщо ви випадково кошеня якесь віддаєте, напишіть мені.
Якщо ви випадково кошеня.
У вас є кошеня, яке нема куди подіти, я нагадую, що це має бути якесь таке, що треба кудись пристроїти, його не піде.
Да, свого не треба віддавати, якщо він вам насяв в штані.
Да, ну віддайте мені котика, будь ласка, маленького. Можна дівчинку, можна хлопчика, просто котенятко якесь маленьке, мені дуже потрібно.
Тобто дівчинка, хлопчика, коти трансгендери.
І трансгендера можна.
Що за неповага до котів?
Ні, ладно, я з трансгендером не зможу психологічно справитись, мені дуже важко. <laughs> Трансгендером він стане після кастрації. Коротше. Так.
Прощайся.
Прощай. Ми сподіваємось, що вам сподобався цей формат, можливо, ви щось нове для себе дізнались, може, ви напишете нам в коментарі свої якісь думки стосовно цих тем, які ми обговорювали.
Побажання.
Да, якісь ідеї, може, що ми маємо обговорити, що зробити. Я хочу, наприклад, пограти в якусь ігру разом з Вікою, поки ми будемо якби знімати відео.
Да.
І да, стосовно розкладів. Пару місяців морально збиралась з духом, щоб зробити вам розклади. І зовсім скоро я постараюсь вам записати відео на грудень місяць для всіх знаків, щоб було максимально детально. Вот. Давайте вип'ємо за повернення! Всіх люблю, обнімаю, цілую. Віка, ти любиш?
Я люблю.
Всім всього хорошого.
Хорошого, вип'ємо за твоїх підписників.
Підписників.
Пока!
Пока!
Ну що, з дебютом? Давай.